Так, до вашої уваги Василь. Він перший, який володар. Подивіться, якого чуда. Це новий Sigma Kera-Cut нового зразка. Чим він відрізняється, Василь?
Каретка.
Каретка більше стала.
Перша зміна каретка. А де наша?
А де наша?
А, ось.
Ось наша. Старого зразка.
Довжина каретки.
Ну, просто рычаг, я так розумію, просто більше. Друга зміна. Ну, тут є такий захист майстра від замовників. <laughs> Це для з'єднання.
Невдала зміна, а це було краще шестикутник, чим оце неподобство.
Постачається так само традиційно в кейсі, такі самі присоски, такий самий ламач.
Шестигранний хрестик.
<laughs> Ось такий кейс. Постачаються дві шини, як ви бачите, які з'єднуються між собою тою трубою. І, звісно, ось такий чех. Але ми ж перевіримо, як працюють нова і старого зразка, чи підходять вони між собою, чи стикуються. Ми все перевіримо і вам доповімо. І навіть ми попробуємо, як вони ріжуть. Даєш слово?
Конечно.
Та, запросто.
100%.
100%. Так що чекайте батл між старою і новою Сігмою Kera-Cut. О, глянь, бач, стара краще катається. Все, але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ.
Нова краще. А, вона не.